Це відео – це повний і докладний туторіал по запуску рекламної кампанії на лід-форми у Facebook. У вас немає сайту – must have для вас. У вас є сайт, але він не конвертує заявки, це відео теж must have для вас. Да просто зробити тест цього формату саме для вашого бізнесу проекту – це must have. Починаємо, як завжди, з тестового рекламного кабінету, натискаємо «Створити». Вибираємо ціль кампанії, яка називається, звісно, ліди, і клікаємо на «Продовжити». За замовчуванням ми опинилися зразу на рівні кампанії. У цьому відео я буду намагатися пояснити базові правила створення реклами на лід-форми на всіх рівнях оголошень, проходячись повністю по всім пунктам і налаштуванням. Але я наголошую, що найбільшу увагу ми будемо приділяти саме створенню лід-форми наприкінці налаштування конкретного оголошення. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, не соромтесь, пишіть їх у коментарях. Повертаємось до налаштування кампанії. На першому рівні ми не будемо довго зупинятися, але тут є декілька важливих моментів, на які я зверну увагу. Перше, на що вам потрібно звернути увагу, це спеціальна категорія оголошень. Якщо ваш бізнес чи проєкт відноситься до якоїсь спеціальної категорії, що тут важливого? Так от, мало того, що вам потрібно це вказати, якщо ваш проєкт стосується цієї категорії, так ще й в залежності від того, що ви виберете, у вас, скоріш за все, зміняться доступні параметри вибору на наступному етапі групи оголошень, вони ж аудиторії. Наприклад, при виборі категорії соціальні питання, вибори або політика, ви не зможете вибрати вік або стать людини. Ще раз, дуже важливо, якщо ви не впевнені, чи відноситься ваш проєкт до цієї категорії, особливої категорії реклами, напишіть у підтримку ФБ з питанням, а чи відноситься мій проєкт до спеціальної категорії, бо ФБ в цьому випадку дуже нерозбірливий, є аккаунти, які повинні вказувати категорію, не вказують, і ФБ не звертає на це увагу. А є аккаунти, які через це блокують усі оголошення, і вони нічого не можуть з цим зробити. Ідемо далі. У розділі «Інформацію про компанію» ми нічого не змінимо. Коли, якщо ви станете експертом з таргетованої реклами, ви будете розуміти, що то все означає, але міняти все одно не будете. АБ-тестування, нічого не вмикаємо, чергова тема для відео, але якщо коротко, то ФБ дуже криво зробив цей інструмент і набагато-набагато простіше тестувати, просто створюючи паралельні кампанії, аудиторії або креативи вручну. І далі трошки цікаві речі щодо бюджету. Дарую чарівний універсальний спосіб або алгоритм щодо вибору бюджету для будь-якої компанії.
Ми відповідаємо собі на два питання. Перше, у нас буде більше трьох аудиторій працювати одночасно в кампанії? Якщо ні, не вмикаємо бюджет на рівні кампанії. Якщо відповідь так, йдемо до наступного питання. Друге питання. У нас бюджет на кожну аудиторію на добу більше $5? Якщо так, можемо спокійно ставити бюджет на рівні компанії. Якщо ні, тільки окремо для кожної аудиторії. І ще два моменти щодо бюджету. У 99% випадків ми будемо ставити саме денний бюджет. І друге, ми даємо мінімум 48 годин будь-якій компанії, щоб робити перші висновки. Звісно, про бюджет треба зробити окреме відео, як тільки воно буде на каналі, його ще немає, закріплю у першому коментарі до цього відео. Їдемо далі. Перше, що нас зустрічає на рівні групи оголошень, вона ж аудиторія, це треба вибрати конкретне місце, де буде відбуватися конверт. Ми точно не будемо зараз звертати увагу на месенджер, інстаграм, виклики або додаток. Це все теж типи рекламних кампаній, де можна генерувати лідів, але в них є купа нюансів, і відео сьогодні не про них. Тож, як ви вже могли зрозуміти, нам треба вибрати миттєві форми, генеруйте лідів, пропонуючи людям заповнити форму. Дуже часто для лідогенерації використовується сайт з оптимізацією по будь-яким подіям на ньому, тобто заповненню тих чи інших форм. І ми підібрались до одвічного питання в таргетованій рекламі – отримувати лідів з сайту чи з лід-форми. Давайте так, беручи до уваги, від якої кількості параметрів залежить цей вибір, ніша, продукт, стадія проєкту, бюджет і так далі, і скільки необґрунтованого, на мою думку, скептицизму є щодо якості запитів з лід-форм, я просто перелічу три критерії, при наявності яких вам 100% треба випробовувати лід-форму. Немає сайту, 100% запускаємо, дивимось. Другий варіант. Сайт є, але більш ніж одна людина вважає, що він низькоконверсійний, 99% запускаємо і дивимось. І третій варіант. Є більше $300 бюджету для тесту, 98% запускаємо і дивимось. Ну і як завжди, я трошки поділюсь своїми роздумами і трошки дам екскурс в історію лідформ. Якщо чули про скепсис про лідформи, то розумієте, про що я буду говорити. Якщо ні, то коротка довідка. Багато рекламодавців жаліються на дуже низьку якість лідів з цих лідформ, особливо порівнюючи з заявкою, яка може зайти через форму зворотнього зв'язку на сайті. Але більшість цього скепсису, на мою думку, це пережиток минулого. Хто давно займається рекламою, дуже добре пам'ятає, як перевернула гру оновлення iOS 14, яке дуже сильно і різко обмежило дані, які ми можемо збирати про користувачів на сайті. З того часу і по сьогодні лідформи дуже сильно змінилися у значно кращий і значно результативніший бік. Повертаємось до налаштування. Збільшити кількість лідів ми залишаємо без змін. Перевіряємо, чи правильна сторінка Facebook підтягується для реклами. Цільова ціна за результат, нічого ми тут не змінюємо.
Це щось типу ручного налаштування ставки. Типу ми кажемо, лід повинен коштувати не більше $5, але на практиці це тільки ламає алгоритм, тож майже ніколи цього чіпати не треба, і взагалі цієї опції немає з ціллю результативності максимум конверсії. Йдемо далі. Динамічний рекламний матеріал ми не включаємо, то я можу навести дуже просту аналогію, це як з функцією АБ-тестування. Ми і так тестуємо наші креативи завдяки тому, що додаємо кілька варіантів оголошень, вони ж креативи, тому вмикати тут немає жодного сенсу. Дату початку рекомендую завжди ставити на ранок наступного дня, якщо є така можливість, щоб оголошення спокійно пройшли модерацію, плюс є ще одна причина, але це вже в наступному відео. Дату завершення теж немає великого сенсу ставити, це у випадку, якщо ви на 100% впевнені, що компанія не буде потребувати ніяких змін і так далі. Але ми ж знаємо, що ж такого майже не буває. І ось ми докотилися до критеріїв детального таргету. Як завжди, я буду шукати потенційних клієнтів на послуги з налаштування таргетованої реклами. Я не буду приділяти аудиторії багато уваги, адже це приклад, тому що моя аудиторія в Україні, її вік приблизно від 30 до, хай буде до 65 років. Усі статі, жінки, чоловіки, це мене повністю влаштовує. І давайте додамо буквально один критерій детального таргету, а саме Digital Marketing. Digital Market, зацікавленість є додано, і, як ви вже, мабуть, зрозуміли, сформулювати критерії бажано англійською. І ставимо відмітку детальний таргетинг Advantage, бо в нас не ретаргетингова реклама, це великої ролі не зіграє. Мова залишаємо усі. Мови ми залишаємо усі, ми ставимо конкретну мову в основному випадку, якщо нам треба знайти конкретну аудиторію у іншій країні. Наприклад, мені потрібні були б україномовні клієнти з Німеччини, то я вибрав би Німеччину у гео і мову українську. Так, щодо плейсментів. З метою ліди через миттєву форму ми спокійно можемо залишити так зване Advantage Plus розміщення, яке включає всі 16 доступних місць розміщення реклами. Можемо перейти в ручні місця розміщення і перевірити це. Так, є абсолютно аргументована думка, що для багатьох типів оптимізації, таких як трафік, покупки за каталогами, навіть конверсії на сайті, треба вручну вибирати місця розташування, бо буде мусорний трафік і так далі і тому подібне. Але з миттєвими формами ви можете спокійно залишати всі місця, бо все, що буде братися Facebook до уваги для оптимізації, це виключно дії з лідформою. Тому ці дані неможливо буде зіпсувати. Опускаємось у самий низ, кінець, вибираємо показати інші параметри, і в прихованих параметрах ми нічого не змінимо. Якщо цікаво, можете почитати, що там є, але на практиці ми цього майже ніколи не будемо торкатися.
Добре, провалюємось далі на рівень оголошень, він же креатив. Перевіряємо, щоб підтягувалась правильна сторінка Facebook і Instagram. Формат оголошення. Ну, для початку ми вибираємо одне зображення або відео, не карусель, бо вона в основному використовується в e-commerce, щоб зразу показати декілька товарів або, наприклад, щоб в ретаргеті показати відгуки. Коротше, це не наш варіант зараз. Щодо відео або картинка, так. Звісно, і для лідформ, у тому числі відео у форматі балакучої голови, у мене такі-то послуги, я крутий тому що, залишай заявку, це ідеальний варіант. Але не буде катастрофи, якщо ви будете використовувати картинку банера. Прямо у цифрах різниця складає в результативності близько 10-15% в сторону відеокреативу. Натискаємо «Додати зображення». А отут вже важливий момент і не полінуйтеся адаптувати добре ваше зображення всього-навсього до трьох розмірів: квадрат, вертикальний формат Stories та горизонтальне воно ж витягнуте. Готово? Ви дуже добре будете бачити, як виглядає ваше зображення в різних форматах, і потім ми ще побачимо в різних плейсментах. Не полінуйтеся, і якщо щось не влізає, переробіть картинку. Ви зможете у вікні попереднього перегляду дуже добре все роздивитися і виправити за потребою. Щодо заголовку, зараз не буде лекцій про копірайтинг, розповіді про чіпляючий заголовок і так далі. Скажу тільки, що в рекламі на лідформі, як правило, наш заголовок частіше за все транслює наш початковий офер. На прикладі моїх послуг можна написати: «Отримати безкоштовну консультацію з таргету». З таргету. Ось в такому дусі. Так, трошки повернемось до основного тексту. Тут треба розмістити якусь додаткову саппортящу інформацію про ваш продукт чи послугу. Цей основний текст не буде видно у деяких місцях розміщення, він точно не повинен відтягувати на себе увагу, враховуючи, що користувача чекає ще багато контенту у цій самій лідформі. Тож можна написати щось типу загальних болей потенціальної цільової аудиторії. Там не працює реклама, питання, немає клієнтів з соціальних мереж, постійно зливаєте бюджет, я допоможу.
Ну, ви зрозуміли, це просто приклад. Ну і заклик до дії тут просто за змістом вашої пропозиції. Тобто, якщо я, наприклад, планую влаштувати консультацію зі своїм потенційним клієнтом, то я можу вибрати call to action, подати заявку, скористатися пропозицією або взагалі універсальний докладніше. Давайте ще раз проговорю, що це таке. Це форма, структурна дуже схожа на універсальні форми зворотнього зв'язку на сайтах. Коли користувач клікає по такій рекламі, він нікуди не переходить, а у нього зразу відкривається ця форма в інтерфейсі Facebook, Instagram. Тобто вам не потрібно турбуватися за такі речі, як швидкість завантаження вашого сайту, адаптивність його під мобілку, коректність роботи подій конверсії і так далі. Але, звісно, є купа своїх нюансів, по яких ми зараз дуже ретельно пройдемось. Переходимо безпосередньо до створення лідформ. Після того, як ми клікнули, ми побачимо такий інтерфейс. Зверху вниз у нас будуть йти основні розділи контент-налаштування. Справа відображається, як це буде бачити користувач в рекламі. Почнемо з назви форми. Форма для залучення на послуги налаштування таргетованої реклами. І перше, з чим нам потрібно визначитись, це тип форми. У нас є три варіанти: це більший обсяг, більша мотивація та відносно новий вид форми Rich Creative. Він дуже новий і в нього є дуже багато нюансів. Для перших тестів я би точно його не рекомендував, але виглядає цей тип дуже перспективно, ба більше, на каналі вже є окреме відео про цей тип лід-форми. Тож, якщо цікаво, обов'язково подивіться. Отже, два основних типи відрізняються конкретно одним екраном перевірки. Тип форми «Більша мотивація» вважається таким, бо в ньому є екран перевірки, на якому користувача повторно запитують, чи впевнені ви, що ви хочете відправити свої дані та взагалі, що це ваші коректні дані. Адже за замовченням у лід-формах контактні дані підтягуються автоматично з профілю користувача і, як ви розумієте, не завжди можуть бути актуальні. Того, який тип вибрати? Моя рекомендація, він же алгоритм дії, завжди однак. На початку завжди працюємо з типом більший обсяг. І як тільки закінчили всі тести, а повірте, це дуже багато часу, тести креативів, оферів, аудиторій, наповнення форми і так далі. Тільки після цього з найкращими результатами тесту можна переходити до типу форми більша мотивація. Логіка тут дуже проста. На початку у нас дуже багато невідомих і нам потрібно їх виявити якомога швидше і дешевше. Після цього ми вже можемо дозволити собі фокусно працювати над збільшенням якості лідів. Але при цьому, якщо ви повністю задоволені так званою цільовістю лідів з типом більший обсяг, то очевидно, що тип форми змінювати не варто. Ідемо по наповненню лід-форми. Перше, що треба зробити, це розмістити фонове зображення. Воно буде знаходитись вгорі на кожній сторінці вашої лід-форми. Тому очевидно, що на зображенні не повинно бути ніякої важливої інформації, тим паче багато тексту. Також уважно дивіться, щоб інтерфейс самої лід-форми не закривав щось важливе на зображенні.
І персональна порада від мене: круто, якщо вийде зробити для фонового зображення адаптив вашого зображення в креативі для реклами. Так користувач буде відчувати себе комфортніше, бо в нього не буде дисонансу, що він попав кудись не туди. З технічного розмір зображення повинен бути 1200 на 628 пікселів. Далі ми вводимо текстову інформацію, і вона, чесно кажучи, може повторювати інформацію з креативу. Наприклад, не буде помилкою в заголовку написати «Безкоштовна консультація з таргетованою рекламою», а в додаткових відомостях розповісти деталі. Я, практикуючий таргетолог з досвідом більш ніж 30 нішах, за останній рік згенерував бізнесам більше 1000 лідів, нагенерую і вам. Ну, ви ж розумієте, це для прикладу. Можна надати додаткову інформацію у вигляді списку 4 роки в таргеті, більше 1000 успішних проєктів, ROAS завжди в плюсі і так далі. Ну, ви розумієте, це жарти, але це просто приклад для того, щоб ви зрозуміли, як це виглядає і в чому суть. Адаптуйте під свій проект і зразу дивіться справа, як це виглядає. Суть не обтяжувати користувача тонною інформацією і 25-м кадром видолблювати, навіщо треба саме зараз заповнити цю форму. Далі один з найголовніших розділів – запитання. А по суті, на цьому етапі ми повинні запросити у користувача контактні дані. На цьому етапі ви можете дуже багатько всього запитати у користувача. Відкрити питання типу про що ваш бізнес, питання, в якому районі він знаходиться, дати навіть можливість забронювати конкретний час зустрічі, кол зустрічі. Та, звісно, безпосередньо контактні дані користувача, де у вас теж є дуже-дуже багато опцій: прізвище, ім'я, місце роботи, дата народження і так далі. І тут треба пояснити. Можливо, зараз найважливіший момент цього відео. Тут нам вже треба трошки, але загальних знань з маркетингу. Дійсно, на цьому моменті роблять помилки 90% рекламодавців. І це саме той момент, на якому можна підписатися, а я почекаю буквально 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Так от, багато рекламодавців забувають, що у момент відправки лід-форми потенційний клієнт, дай Бог, перший раз про вас чує, і це вже велике диво, що ви його зацікавили. А з точки зору маркетингу він максимально холодний і знаходиться не те, що на вершині воронки продажів, а на вході до цієї воронки. І з цієї точки зору просто маркетинговий злочин буде просити у користувача щось окрім пошти, як звати та найголовнішого номеру телефону. Без номеру телефону від холодного ліда в 9 з 10 випадків можете забути про нього.
Він не буде відповідати вам на пошту чи у соцмережах. А якщо йому подзвонити більш ніж за 2-3 години, то в 100% випадків можете забути про ліда. Це одне з найпоширеніших причин неякісності ліда, що його не обробили вчасно. Особливо це стосується великих компаній з відділом продажів, CRM-системою і так далі. Не шукайте цьому пояснення, просто запам'ятайте вірогідності дозвонитися ліду в залежності від того, скільки пройшло часу. Першу годину 90%, в перші 2-3 години 50%, в перші 24 години 25-40%, в залежності від проекту. Більше 24 годин 0-10%. І другий важливий момент – це актуальність контактних даних. Як я вже зазначав вище, і сам ФБ це пише, контактні дані підтягуються автоматично з профілю користувача. І є велика вірогідність, що ці дані будуть застарілі і неактуальні. Тому номер телефону сам по собі є менш вирогідно, що змінився, але крім того, щось або телефон, або пошта більш вірогідно, що актуальні. Так, у користувача, звісно, є можливість виправити неправильні контактні дані, але вони дуже ліниві і цього зазвичай не роблять, бо не звертають просто уваги. Тому підбиваємо невеликий підсумок по контактним даним. Перше, запитуємо тільки ім'я, пошту, телефон. Чим менша інформація та запитувана інформація, тим краще, бо холодний лід. Третє, намагаємося зв'язатись на протязі 24 годин. Етап надання інформації про вашу політику конфіденційності, тобто місце, де докладно описується, які саме дані ви збираєте та як будете їх використовувати. Звучить дуже суворо, але насправді у нас всього два варіанти. Перший варіант: у нас є сайт, і на ньому обов'язково буде розділ Privacy Policy. Просто вставляємо посилання і все. Другий варіант: у нас немає сайту або є сайт і якимось дивом немає розділу Privacy Policy, тоді ми можемо просто зробити універсальну політику конфіденційності у вигляді документу на Google Диску і дати посилання на нього. Цей страшний етап завершено. Ну і останній етап. Тут він називається повідомлення для лідів, але по суті це стандартна thank you page, де ми кажемо: дякуємо за заповнення форми, ми скоро зв'яжемось, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що тут важливо? В заголовку дякуємо, в описі розповідаємо, що буде далі. Якщо нам потрібно і в нас є, відправити користувача на сайт, у крайньому випадку можете дати посилання своєї сторінки ФБ Instagram. Можете залишити номер телефону для зв'язку, або можете загрузити файл, наприклад, з прикладами вашого портфоліо. Чому так швидко і так мало уваги до цього етапу? Все просто. Вірогідність, що лід буде щось додаткове робити після відправки даних, майже дорівнює нулю, тому сильно заморочуватись тут не треба. Після того, як все налаштовано, ви можете натиснути «Опублікувати», і ваша форма буде готова. Коли хтось натисне на оголошення, йому буде показана миттєва форма в Facebook або Instagram, де він зможе ввести свою інформацію. Після цього ви зможете зв'язатись з цими людьми. Нагадаю, що важливо редагувати досить швидко, якщо ви отримуєте ліда через цю компанію.
Немає нічого важливішого для цієї компанії, ніж швидкість комунікації. І найсумніше, що ті, хто дивляться це відео, скоріш всього розуміють, що донести це до відділу продажів, замовника, одним словом, когось, хто відповідає за це, буде дуже і дуже важко. А тим паче проконтролювати це, і потім вам розказують, що люди погані, слухавки не беруть, не розуміють, хто їм дзвонить і так далі, і так далі. Буквально декілька слів про тестування реклами на лід-форми, бо як і будь-яка компанія, яка направлена на залучення холодних користувачів, наш алгоритм достатньо простий. Перше, зробили якомога більше банерів, хоча б більше 5, через швидкий дублікат, але краще поклікайте, чи все добре, а не просто замініть. Крок номер 2. Так само можна з відео, каруселями, коротше з креативом однієї направленості. Крок номер 3. Запустили по широкій аудиторії, дивимось, які креативи працюють краще. Крок номер 4. Далі перейшли на рівень груп оголошень, вони ж аудиторії, і запустили на 3, 4, 5, скільки у вас є сегментів аудиторій на кращі креативи з запуску на широку аудиторію. І останній крок: знайшли зв'язку кращих аудиторій креативів. Робимо оптимізацію на рівні компанії і запускаємо на максимальний бюджет. Це, звісно, дуже схематична та універсальна схема тесту та оптимізації подібних типів компаній. Бо сьогодні відео не про це. Дякую за увагу і гарних вам конверсій!
Nothing compare. You got all these things I want here. Keep dreaming about having you here. Yeah, I'm so out of here. I'll come, just tell me where.